Хто зараз і в найближчі десятиріччя буде основними гравцями в геополітичному світі? От ми дивимося карту світу. І де в цьому, в цьому Україна?
Китай і Сполучені Штати будуть найбільшими гравцями, які визначатимуть загальну динаміку. Такі країни, як SаудівськаАравія, Індія, частково Об'єднані Арабські Емірати, вони гратимуть свою гру і балансуватимуть заради того, щоб накачувати свої м'язи і мати свободу дій. ЄвропейськийСоюз, якщо віднайде в собі здатність до рішучих дій, буде також в цій когорті. Він буде належати до гравців другого, другого рівня, в цьому немає нічого поганого, це будуть дуже впливові гравці. Якщо не віднайде в собі можливість діяти об'єднано, спільно, тоді виокремляться такі країни, як Франція, Німеччина, які будуть грати в форматі невеличких коаліцій.